Вже почався опалювальний сезон, чи тепло у вас в оселі?
А у нас тепло вже як місяць, у нас свій котел.
Ви тоді вже знаєте, скільки платіжка обходиться, чи стало дорожче взагалі, ніж було минулого?
Фіксировано.
Фіксовано?
Да.
А скільки, якщо не секрет?
п'ятдесят доларів. За все.
За комунальні послуги загалом.
про все.
А, так, тепло. В мене не квартира, а приватний будинок.
У мене ще не почався.
У мене теж не почався. Буде дорожче.
А наскільки?
Десь шість-вісім тисяч.
За опалення?
Разом. Загалом.
А за опалення?
Ну, три-чотири десь.
А у вас?
А зараз півтори, думаю, взимку буде дві-дві п'ятсот.
Ні, холодно дуже. Може, до десятого вже у всіх буде.
Ні, не тепло, дуже холодно. Даже наш кіт дуже замерзає. Хотілося б, щоб все залишилось як, хоча б, щоб все залишилось так, як було, не більше, тому що дуже дорогі продукти питання в супермаркетах, все дуже дорого, і людям було би дуже, мабуть, легше, якщо б хоч залишилось так же.